ФОП, друга група, суші-бар. Клієнти за замовлення періодично розраховуються зі своєї карти на ключ-карту до рахунку ФОП. Часто сума, що перерахована, трохи більша, ніж сума замовлення. Чи потрібно фіскалізувати дані перерахування? Якщо фіскалізувати, то яку суму? Окремо суму замовлення і окремо перевищення, яка номенклатура, чи разом, чи є інший варіант правильного обліку оподаткування таких сум? В мене напрошується сказати, що є варіант – це не приймати кошти на карту ключ. Дивіться, по факту така операція, вона нібито безготівкова і, здається, не потребує фіскалізації. Але у нас завжди є закон, а є думка податкової. Податківці кажуть, що оскільки тут бере участь карта, хоча б ваша, мабуть, і та, з котрої вам перераховують, тобто фактично ви приймаєте картку, то таку операцію слід фіскалізовувати. Так безпечніше, ніж наражати себе на штраф 100 чи 150% від суми чека. Тому таке замовлення фіскалізуйте, якщо не можете відмовитися від такого способу розрахунків. Яку номенклатуру застосувати до перевищення? У вашій сфері це досить просто. Обслуговування, послуги офіціанта, обслуговування бенкету, обслуговування замовлення, тобто як собі бажаєте, так і назвіть. Питання в тому, що ви не можете регулювати цю суму, я так розумію, що це чайові. Пропонуйте тоді вашим клієнтам перераховувати ці чайові напряму на офіціантів. Найкраще вам би було цієї суми у себе не тримати. Але якщо вже на то пішло, то обслуговування дуже вам навіть підходить. І не забувайте, що фіскальний чек має бути виданий у момент оплати в вашому випадку. Тобто треба чи програмно це налаштувати, чи навчити ваших офіціантів, щоб вони цю суму відразу знали, як їм треба фіскалізувати.